Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено вашим питанням, а саме в першу чергу питанням строковиків. Тому що за останні дні у зв'язку з початком демобілізації строковиків, стосовно іншої демобілізації поки незрозуміла ситуація. Звичайно, оцей саме піар деяких наших народних обранців призвів вже до негативних наслідків і демотивації Збройних сил України. Однак зараз ми поговоримо про демобілізацію строковиків, для того, щоб тут не було демотивації і щоб ви знали, як себе вести у зв'язку зі звільненням з військової служби, зі строкової служби. І так, в будь-якому разі ви повинні стати на військовий облік. Зазвичай, як говорить, і у мене є дуже велика кількість цих доказів і повісток, більшості вас видають повістки на рік наперед, тобто на 2025 рік. За законом, ви прекрасно знаєте, оці перехідні положення, які були додані, вам надали рік відстрочки. Крім того, деякі особо креативні представники ТЦК пішли ще далі, деякі креативні представники військових частин ще далі пішли, вони вирішили з вами укладати, чи не укладати, чи з вашого дозволу, ніби з вашого дозволу ставити вас в резерв. Що потрібно робити? Тим більше, щоб ви розуміли, що в резерві це також проходження служби в резерві. І в цьому випадку у вас може не бути тих 12 місяців, які вам гарантовані відстрочки, вас можуть мобілізувати в будь-який час. Крім того, хочу звернути вашу увагу у зв'язку з вашими, знову ж таки, запитаннями, що ваша відстрочка на рік не дає вам права на виїзд за кордон, на жаль. Я розумію, що ви 2-3 роки, <clears throat> 3,5 роки знаходились в військових частинах і не відслідковували цю ситуацію, вас вона, в принципі, не цікавила, що там з виїздом за кордон. Ну, наразі з виїздом за кордон дуже, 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 дуже погано. А погано це у зв'язку з тим, що дуже-дуже погано з правами людини, з дотриманням прав людини. Омбудсмен мовчить. Тому саме ця підстава не є підставою для виїзду за кордон. Ви можете в мене на каналі знайти інше відео, де я розповідаю, яким чином, які документи потрібні для виїзду, але це окрема ситуація. А зараз поговоримо все ж таки, ще повернемось до вашого звільнення. Тобто, <clears throat> після того, як ви звертаєтесь щодо, ну, вас звільнюють, тим більше в деяких частинах намагаються це відразу зробити, поставити вас в резерв, і що ви підписали документи, ви приходите, стаєте на військовий облік, вас можуть попросити пройти ВЛК, так, ви проходите ВЛК, однак, коли вам надають оці повістки з'явитись через рік, фактично ви можете від них відмовитись, тому що через рік, невідомо, у нас мобілізація на рік не продовжена. <clears throat> На сьогоднішній день у нас воєнний стан, який там продовжується певний період часу, але явно не на рік. Тому спокійно можете віддати цю повістку щодо направлення вас в військову частину, тому що всім видають, ну, в більшості випадків видають відразу так звані бойові повістки про направлення через рік військову частину.
Тому ви можете спокійно відмовитись, хай складають все, що завгодно. Відповідальності вашої жодної тут не буде, ні адміністративної, ні кримінальної, ніякої. <clears throat> Те саме стосується і питань, у разі, якщо вас примушують підписати якісь заяви щодо зарахування вас в резерв. Ні. Пишіть заяву в резерв я не подавав, якщо вам дають заяву. І до побачення. Що хочете, то і робіть. У разі, якщо вам погрожують, що вам не повернуть військові квитки, ну, в даному випадку треба буде складати відповідну заяву до ДБР щодо перевищення службових повноважень і незаконного отримання військового квитка чи у військовій частині, чи у ТЦК. Ви повинні просто от зараз ви звільняєтесь зі Збройних сил, ви нас боронили, хоча й в тилу. А зараз вам прийдеться боронити самих себе <clears throat> від тих же керівників недолугих, які отак порушують ваші права. У разі, якщо ви підписали вже такі, отримали повістки, не переживайте. Якщо ви отримали повістки за цей час, у вас з'явиться там троє дітей, інваліди, ви почнете навчатись, тобто будуть на момент, коли ця повістка, так мовити, настане, підстава для звільнення вас, верніше для відстрочки з військової служби, або може і виключення з військового обліку, тому що може бути статися якась хвороба, за якою вас повинні будуть виключити, це також <clears throat> може статись. Ви маєте право повідомити про це ТЦК, і фактично ви не будете мобілізовані. Що робити тим, кого поставили ніби в резерв, а також отримали повістки, які ви не хочете? Ну, у разі, якщо ви готові боротися за свої права, <clears throat> ви можете письмово повідомити ту військову частину і той ТЦК, який вам це надав, на те, що ви фактично зробили це під примусом і свій підпис відкликаєте під будь-якими заявами щодо зарахування вас в резерв. Хай вони думають, що з цим робити. Просто зробіть це як можна швидше. Ну і, звичайно, бажано звернутися в військову службу правопорядку з відповідною заявою щодо перевищення повноважень військовослужбовцями. Все, на цьому можна буде поставити крапку, а далі ви будете вже займатися, створювати сім'ї, навчатись і фактично будувати майбутнє України. Тому що саме на вас покладено як демографічне, так і в принципі майбутнє України, тому що якщо вас не буде, майбутнього в цій країні може і не стати. Україна просто буде знищена. <clears throat> Хто це робить? Ну, це окрема ситуація. Я дуже сподіваюся, що врешті-решт все ж таки до влади в Україні прийдуть ті люди, які хочуть жити в цій країні, щоб їх онуки жили, діти жили в цій країні, лікуватись і навчатись саме в цій країні. І будуть перейматись не на словах, а на ділі саме цією країною. Як і говорив Шевченко, що потрібні ті, кому ця Україна потрібна, а не просто так заробити тут кошти і кудись збігти, що наразі <clears throat> відбувається чомусь з усіма президентами України. Якось така у нас ситуація склалась. Ну, поки на цьому все. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь.
Під відео ви зможете знайти, як ну, в Тіктоці це відео також буде, там в шапці каналу TikTok є мій Telegram-канал, там є всі мої координати. В Ютубі під відео є всі мої координати. В принципі, в Telegram є координати. Підписуйтесь на мої канали, підписуйтесь на Telegram, де я розміщую безпосередньо поради і досить оперативно відповідаю, намагаюся відповідати на всі ці питання, які у вас виникають. Звертайтесь, і разом будемо відбудовувати і захищати Україну. У разі, звичайно, якщо до вас звернуться за захистом, за допомогою, а це, скоріше всього, станеться 2 місяці, ви вже самі приймете для себе рішення. Но примушувати для цього, я вважаю, що це неправильно. Потрібно людям пояснювати, роз'яснювати і доводити. Тоді буде і мотивація, тоді буде і захист. Інакше все це перетворюється на концлагерь. І я вважаю, що так не можна. І ті люди, які це роблять, повинні нести за це відповідальність. Їх потрібно як можна далі від влади відсторонювати. Віримо в перемогу, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі, звертайтесь, поширюйте це відео, направляйте його своїм побратимам, для того, щоб вони знали свої права. До побачення.